Доброго раночку, друзі. Йдемо на роботку. Хто на роботку, хто в школу. Утром прохолодно, але обіцяє сьогодні бути сонечко. Так, ось так у нас зелено. Всім бажаємо хорошого дня, хорошого настрою на весь-весь день. Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у мене буде обзор посилки. Так, посилки не покупки. Посилочку я отримала із Ізраїля. 3 тижні вона йшла, і от сьогодні я її отримала. Посилка від мого батька. От для нас двоїх, тому що крім мене є ще брат у родині. У нього є сім'я. І от ми сьогодні з ним розпакували посилочку, поділили кому що надійшло. Зараз я вам покажу обзорчик. Так, ось такі носочки. Ну, я не знаю, знаєте. Ага, ось пара одна. Такі приємні на дотик, з високим таким підйомчиком. Так, ну, я думаю, в мене буде для малого. І ось інша така пара носочків. Так, далі баночка оливків. Це не по-нашому, я не прочитаю, не розберу. І одна теж баночка братові. Так, далі показую вам кава. Ну, можливо, хто розбере прочитати, але я дійсно не розберу. Навіть яка і назва і що до чого. Так, дві банки теж одна брату, інша мені. І ще ось баночка теж кави. Крім такої кави, ага. Ось був такий цілий пакет, дівчата, кави у пакетиках. Це лише половинка, тому що інша половина пакету забрав брат. От ми з ним поділили. Тут і кава, і чай. Ну, в общем, все, що ти хочеш. Зараз я його все позбираю. Не знаю навіть на смак.
Це що? Тому не можу сказати, кріпке чи не кріпка кава. Так, і це. Показую далі. Ось кілограмчик таких горішків, два пакета. Один для моєї сім'ї, інший для брата. Так, у брата двоє дітей, жінка, двоє дітей, тому й для його родини. Так, а це я подумала спочатку, ну, ви знаєте, не могла і зрозуміти, а вже потім. Це паприка мелена. Ось такий пакет. Один мені, другий теж для брата. І перець мелений чорний. Ось такі два пакети здорові. Скоро літо. Веєр. Так. Відставляю. Ще в посилочці був ось такий рюкзачок. Рюкзачок. Ну, товар, зокрема, який знаходився у посилці, він був для, ну, зокрема, за призначенням, тому що у брата дочки, дві дівчинки, а у мене синок. Тому те, що для дівчат, те, що для хлопців, ми вже з ним розподілили. Так, ну тут різні полотенечка, такого добра там вистачає. І нам теж його надіслав. Так, далі. Ось такий наборчик. Я собі наборчик взяла, а брат взяв собі постільну білизну, був комплект. Я ось такий вирішила собі набор залишити. В принципі, в мене дещо є, лопаточки. Ну, нова ж квартира, як ніяк, там треба буде обустроюватися. Так, далі дощечка. Я не скажу, що в Україні всього цього добра немає. Але Посилочка з іншої країни. Так, воно все однакове, схоже. Не буду вирізняти, говорити, що щось у нас краще, чи там краще. Але приємно отримувати. Так, ну, в принципі, і все. Ага, ще ось такий стакан з трубочками. Трубочки він забрав. От, а, ну, знову це всякі ганчірки. <laughs> Да. Ну, наповнювали, щоб не побилося скло. Не, тільки не пишіть, що в мене його нема, цього добра. Це для того, щоб не побилися такі от стакани, які предназначені для якогось, можливо, коктейлю. Бо й трубочки, набір трубочок є. Так, і це я вам показала. Не запну тепер назад. Так, єсть. Таке діло є. Так, дякую всім за увагу, за те, що дивитеся відео, за підписочку. Дуже приємно, що відео про квартиру набрало дуже багато просмотрів, да? Коментарі, лайки, привітання. От, ну, приємно, радує, що все ж таки мої відео для когось є і небайдужими, стають бути цікавими. Так, все, на все добре, до наступної зустрічі.